Рада всіх вітати на нашому каналі з підготовки до е, тесту ЄВІ. Взагалі-то ми е, навчаємо і взагалі загальну англійську, але в основному на цьому YouTube-каналі я говорю про підготовку до ЄВІ, самостійну підготовку, потенційно з нами підготовку до ЄВІ. Е, Сьогодні будемо з вами говорити, а точніше навіть детально розбирати ем, формат тесту ЄВІ. Один з прикладів – це заняття розроблене нами, але воно співпадає певним чином, не всі формати завдань, але певним чином співпадає з тестом ЄВІ. Ми будемо сьогодні говорити про теперішні часи, багато буде української, не лише англійської, а є тему traveling, тобто у нас буде поєднання граматики, повторення часів та е, словника. Це заняття розраховане на рівень бі два, тому деякі зі слів можуть бути складнуватими. І оскільки це заняття з нашого курсу з підготовки до ЄВІ для реальних учнів, то ми деякі завдання будемо пропускати, адже вони не мають сенсу для вас, адже ви не вчили тих слів або що, або що. Отож, почнемо. Почнемо з поєднання слів, а саме різниці між такими словами, які є досить часто вживаними на тесті і досить типовими, типовими для тесту ЄВІ. Це одне з завдань, якщо не помиляюсь, четверте, де слова виглядають досить таки подібні, особливо якщо їх перекладати українською. Отже, ми почнемо з поєднання слів англійською з їхніми відповідниками, так само поясненими англійською, але буду вам перекладати. Отже, ми маємо тут area. Area – це у нас район. Тобто ми маємо подивитися щось, знайти щось щодо території. І далі маємо territory, також територія. Отже, area – це може бути якийсь район як міста, або якась зона чогось. Подивимось, ми маємо arrive, це у нас дієслово, відкладаємо to come. Це теж у нас дієслово, відкладаємо. The part of something that is furthest from its center не підходить, бо маємо найдалі від центру, його центру. Тож у нас виходить the official line that separates two countries or regions, і ми маємо an area of land that is controlled by a particular country, leader or army, a part of a place or building. Окей. Отже, ми маємо частина місця або будівлі, area – частина, територія, район землі, який контролюється конкретною країною, лідером чи армією, і офіційна межа, яка розділяє дві країни та регіони. Трошки даю вам час, аби подумати, що з чим би ви з'єднали.
Отже, area – це в нас буде a part of a place or building, тому що це може бути і в будівлі, певна зона, певна територія. А territory – це в нас буде частина землі, мається на увазі якби країна, так? Яка контролюється певною країною, лідером або армією. Є, я думаю, з наступних двох ви вже побачили, у нас є border і edge. І плюс-мінус здогадалися, що ось цей варіант і оцей нам не підходить, бо тут ми маємо arrive і to come. Це в нас ті слова, тобто вони не підходять, бо border – це кордон, і edge – це теж, бачите, іменник, це у нас межа, тому вони нам не підходять. Їх відкладаємо в бік. Ми маємо official line that separates two countries, офіційна лінія, межа, яка розділяє дві країни або регіони, або частина чогось, що знаходиться найдалі від центру. Отже, даємо трошки часу на переглянути. Отже, edge – це межа, це частина чогось, що знаходиться найдалі від центру. Border – це у нас кордон між двома країнами, або типу офіційно визнаний, або може бути а, між регіонами, між областями або що. Кордон. В принципі, українською ми також знаємо це слово. Далі маємо arrive і reach. Ці два слова дуже цікаві, адже українською їх обидва можна перекласти як прибувати. Reach ще може бути досягати. Отже, ми маємо to come to a place, especially at the end of a journey, прибувати, приходити в якесь місце, особливо наприкінці нашої подорожі, або інше слово, яке має аж три значення. Arrive at a place, especially after spending a long time or a lot of effort traveling. Прибувати в якесь місце, особливо після витрачання, дослівно, великої кількості часу або великої кількості зусиль на оцю от подорож. To get to a particular level, especially a high one. Дійти, досягнути певного рівня, зокрема високого рівня. Or to stretch out your arm in order to get or touch something. Дослівно розтягнути, простягнути а, руку для того, щоб досягнути чогось, get, або торкнутися чогось. Отже, у нас reach буде мати ось ці всі значення: дотягнутися рукою, досягнути в переносному значенні якогось рівня, або ж досягнути якоїсь локації, дійти до якоїсь локації. А arrive – це просто прибувати. Трохи перепрошую за, бо я прихворіла, тому вам доведеться слухати мої шморхання. Alright. Йдемо далі. Отже, на основі цих, ці слова у нас будуть зустрічатися в цьому тесті наступному, але ми тут більше сконцентруємося на граматиці і пригадаємо те, що знаємо, або, можливо, вивчимо щось нове.
е, разом з цими словами. Тут я виділила деякі слова або словосполучення, які вказують, підказують нам на те, який саме час варто обрати. І в більшості речень ми будемо на них орієнтуватися, чи є в нас таке слово, словосполучення, яке вказує на певний час, той чи інший. Є обов'язковою рекомендацією від мене і від нашої школи англійської мови, навіть рекомендацію, я би сказала, таке правило дочитувати речення до кінця. Як мінімум те, у яке треба вставити пропуск. Інколи варто ще почитати наступне речення або попереднє, аби зрозуміти, що саме нам підходить в цьому пропуску. Отже, почнемо. Over the past few years, I <laughs> several unforgettable voyages. Voyages, voyages. Отже, over the past, якийсь період часу, це у нас словосполучення, яке нам вказує на те, що з минулого по сьогодні у нас є певний результат. Коли ми бачимо over the, може навіть не буде слова past, over the і якийсь період часу, хоч є там слово past, ніби це минулий час, але цей вислів нам вказує на теперішній доконаний. Тобто ми будемо говорити про результат. Теперішній доконаний результат у нас є у варіанті A або B. Варіант C нам не підходить, адже це минулий простий, там немає результату, просто ми зробили. І на теперішній час це ніяк не впливає. Зараз у нас, можливо, цього немає результату цієї дії. Нам треба подивитися have taken або have been in several unforgettable voyages. Отже, have taken – це ніби ми зробили, ми взяли дослівно. Have been in – побували. Зазвичай краще звучить, типу вояж, подорож. А воно краще поєднується з бути у подорожі або йти у подорож. Не брати. Зазвичай ми їх не беремо. Ми take щось плюс-мінус фізичне. Наприклад, take a bus. Ми не дослівно беремо автобус руками, але ми користуємося послугами і заходимо в bus, в автобус. Тому краще з усіх цих варіантів і граматично, і лексично, адже на тесті ЄВІ нам так само будуть тестувати, що нам підходить і по змісту, підійде have been in, not have taken. Йдемо далі. I have visited remote areas, have enjoyed breathtaking views, and have reached places I once only saw in photos. One of the most impressive sights I was standing on the edge of a cliff overlooking the ocean. Отже, one of the і потім якийсь прикметник, який нам вказує найкращий, найдорожчий, найбагатший, найякийсь. Це так само словосполучення, яке нам вказує на доконаний час, теперішній доконаний. Адже зазвичай, коли ми говоримо про свій досвід, що ми пережили, що ми побачили, ми говоримо, що це було одне з найкращих, найгірших Найперших, останніх або що. А теперішній доконаний, як ви пам'ятаєте, це час, який говорить нам про результати. Тобто, логічно ми встановили, що це у нас має бути результат, теперішній доконаний. Знову ж таки, теперішній доконаний у нас є в опції в варіанті A та в варіанті B. So це у нас просто минулий час. Не підходить. Йдемо дивитися. Отже, один з найбільш вражаючих краєвидів, які я був, стояти на edge, на межі, на краю, cliff, скелі, overlooking. І ця скеля ніби зверху споглядала на, тобто знаходилася зверху над чимось і обличчям до. Тобто ця скеля нависала над зверху ocean, над океаном. Отже, ми маємо uh, sights I. Ми дуже сильно звертаємо увагу на те, що в нас є до пропуску і після. Тут нам не важливо, що в нас після, тому прибираємо, аби не відволікало. З особою I ми вживаємо have. I have щось там, щось там. I have been, I have seen, I have liked і так далі. Ще можемо себе перепровірити. Це, звичайно, дуже просте для рівня бі два. Ви точно знаєте, що I have ever seen, I have been або що. Але можемо себе ще перепровірити по змісту. Impressive sights I has evolved, тобто по змісту evolve, типу краєвид, який розвинувся, який я розвинув, something weird. Отже, це нам не підходить. Ні по змісту, ні по граматиці. Йдемо далі. Right now. Це собі виділимо. I another trip. Саме зараз я ще одну подорож. Отже, right now нам вказує на певний час, а саме тривалий, теперішній тривалий. Саме зараз я знаходжуся в процесі тривалого щось там робити з ще однією подорожжю. Отже, will plan – це у нас майбутнє, причому майбутній на ходу. Ми ще проговоримо це в наступних тестах. Це нам не підходить. Am planning, have planned. Have planned – це у нас результат з минулого по сьогодні. Наприклад, найкращий краєвид, коли, який я коли-небудь бачив. Або за декілька а, років останніх я побував, тобто в мене є результат, я побував, в мене є результат, я побачив. Тут у мене є результат, я спланував. Але щось воно не дуже підходить, бо у нас тут саме зараз я спланував, я спланував. Щось не дуже. Якщо ж ми подивимося на am planning, теперішній тривалий, саме зараз я тривало планую ще одну подорож. Це нам якраз підійде. Right now, I am planning another trip. I'm looking at different destinations and comparing the fares and entrance fees. I At home this week to save money. Є, пам'ятаємо наше правило, дочитуємо речення до кінця, як мінімум це. But next month I'm flying to a small coastal town. Маленьке узбережне місто, місто на узбережжі. Отже, ми вже маємо тут невеличку підказку, поки не буду вам казати, яку у цьому самому реченні. Подивимося на загальний зміст речення. Я вдома цього тижня, аби зекономити кошти. Але наступного місяця я лечу в маленьке місто на березі моря або чогось там, побережне місто, яке знаходиться на березі чогось там. Отже, я вже вам сказала, українською правильно переклала, що ми говоримо про майбутнє. Чому? Тому що теперішній тривалий, наприклад, am planning, він має значення саме зараз я тривало щось роблю. Наприклад, right now I am planning another trip. Саме зараз я планую іншу uh, подорож. Але цей час так само вживається з майбутнім значенням. Тобто я буду щось робити, бо я запланувала собі. Якщо ми подивимося на варіанти, ми бачимо stayed не підходить, адже це минулий, не підходить, бо ми говоримо про next month, наступний місяць. То ми маємо варіанти will stay або I am staying. Will stay, взагалі will – це не майбутній час, трошки розрив шаблону, адже всі звикли до того, що will – це майбутній час. Will – це не майбутній час. Will – це модальне дієслово, яке допомагає нам визначити купу всього. У цьому випадку воно нам допомагає визначити, чи ця людина прийняла рішення одразу, чи це є запланована дія. В майбутньому значенні will плюс будь-яке дієслово вказує на те, що я зараз, в момент того, як говорю, прийняла рішення. Тобто зараз я сижу, хтось мені телефонує, і я така I will pick it up. Я підніму трубку. Хтось інший може не брати трубку. Або стало холодно, і я кажу I'll go and make some coffee. Я піду і зроблю собі якоїсь кави, аби попити. Або що. Тобто will і дієслово вказує будь-яке інше. Вказує нам на те, що в цей момент я прийняла рішення. Я не планувала, я просто така, о, іду відкрию двері, о, підню, підніму телефон, бо мені хтось телефонує. І так далі. Воно нам не підійде. Чому? Тому що, по-перше, це не пряма мова, тобто в нас немає кавичок, аби розуміти, що людина саме зараз прийняла рішення. По-друге, ми бачимо, що я, ніби тут немає слова навмисно, але ніби навмисно залишаюсь вдома цей тиждень, аби зекономити, тому що наступного або але наступного місяця я лечу до міста на узбережжі, узбережного міста. То ми розуміємо, що людина говорить план, який вона собі запланувала заздалегідь. Залишатися вдома, трохи зекономити коштів. Тому це у нас теперішній тривалий з значенням майбутнього. Am staying. I am staying at home. Я залишаюсь вдома. Тобто весь цей тиждень. І сьогодні, і надалі. Це в нас майбутнє.
Але час називається теперішній тривалий. Трохи tricky, заплутувальне, хіба не так? I there for five days. Я там протягом п'яти днів. Отже, знову ж таки, виглядає так, як ми говоримо про план. Я там протягом п'яти днів у тому місті. Отже, ми маємо will stay. Ми розібрали, що нам не підійде, адже я не на ходу зараз придумала поїхати би кудись на п'ять днів. Тому що тут ми чітко бачимо, що людина це планує. I'm staying або staying. Staying – це у нас герундій. Якось про нього поговоримо також. Це не час, це шматочок часу, який переходить в іменник і стає іменником. Він нам не підходить, адже він нам не вказує, чи у майбутньому, чи у минулому, чи теперішньому, чи результат, можливо. Тобто, взагалі нам не підходить, адже це іменник, типу залишатися десь, залишання. Українською не дуже добре звучить, але суть передано отак, типу залишання, ночування, перебування. Лишається в нас теперішній тривалий для майбутнього значення, тобто I am staying there for five days. І тепер ми подивимося на четвертий та п'ятий пропуск ці два речення. Ще раз, досить таки прискіпливо. Ми маємо слово словосполучення next month, яке нам вказує на майбутній час. Нам варто було навіть, чесно кажучи, прочитати ці два речення, аби правильно зрозуміти, що підставити в четверте та що підставити в п'яте, аби розуміти, що обидва речення говорять про майбутній план, про майбутнє. І нам варто звернути увагу на те, який саме час використовується в цьому реченні. Am flying. Не завжди, не завжди. Інколи єві тест є хитрим і нема таких підказок, як той самий час, який вам треба вжити, вживається в двох реченнях біля нього. Це вже занадто, це трошки спрощений варіант. Але інколи буває, що в одному пропуску один час і той же самий час у тому реченні. Тобто, якщо ви знаєте правило, то ви знаєте, що час може повторюватись. Ну, не три рази, як я тут зробила, адже це, адже це моя розробка, і я трошечки полегшую життя студентам, які будуть проходити цей курс рівня бі два. Але суть ви зрозуміли. Отож, у нас тут є I am staying, у нас план, я залишаюсь, я запланувала, I am flying, я лечу, я запланувала, і I am staying, я залишаюсь там на п'ять днів, це теж я запланувала. Let's move on, рухаємося далі. До речі, тут ви бачите дуже цікавий кейс. Думаю, ви не раз бачили такий жарт, що а, як вчитель, молодий вчитель собі придумовує і обирає всі відповіді правильні однієї літери. Всі A, всі B, всі C і так далі. Тут ми бачимо всі, ну майже всі відповіді B. А на тесті ЄВІ таке дуже запросто може бути, що декілька відповідей, три, чотири, п'ять підряд можуть бути одинакові літери. Ви не дивитесь за тим, що о, у мене було B, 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 то зараз вже не може бути B, треба вибрати A. Ви за цим не дивитесь взагалі. Тобто ви обираєте ті відповіді, які вважаєте правильними, граматично і лексично. Бо зазвичай на тесті тестується, аби слово підходило і по змісту, не просто граматично, бо, бачите, тут у нас одинаковий час в обох реченнях. Тому на літери не звертайте уваги, у вас все має підходити по змісту, не по літерах. Йдемо далі. So far, I tickets and have paid the fare. До сих пір, до цього моменту, з минулого по сьогодні, я квитки і оплатила ем, вартість, необхідну суму для оплати. Так, інколи, звичайно, слова я забуваю українською, never mind. Отже, fare – це вартість чогось, яку треба оплатити. Як це українською називається? Треба погуглити. Окей, отже, до сих пір я квитків. Що там з квитками? Дивимося на варіанти. Reserved, booked, have booked. Тут у нас трошечки завдання за зірочкою, адже нам треба звернути увагу як на граматику, так і на лексику, яке нам слово підходить по змісту. Reserve зазвичай стосується резервування столику. Тобто це зарезервувати, але столик в ресторані. Тобто воно нам не підходить, бо ми маємо the tickets, квитки. Тоді ми маємо booked або have booked. Book – це в нас і столик, і проживання. Я думаю, ви чули про веб-сайт такий як Booking. Там ми бронюємо собі проживання. І якісь квитки, аби поїхати на потязі чи літаку. Тобто це все в нас book. Тепер повертаємось до того, чи в нас минулий booked, чи в нас теперішній доконаний have booked, чи в нас є результат. Просто забронювала, чи з минулого по сьогодні в мене є на руках якесь підтвердження, в мене є результат, що я забронювала. Подивимося на речення ще раз. Ми маємо so far, і це у нас слово сполучення, яке нам вказує на те, що з минулого по сьогодні. Тобто, коли ми бачимо so far, ми розуміємо, що це буде доконаний час, теперішній доконаний час. Так само, як of the, one of the, це все нам вказує на теперішній доконаний час, на результат. Тому so far I have booked. З минулого по сьогодні, до сих пір, я забронювала квитки і оплатила їх вартість. Now I just need to pack. I a friend there and we are exploring the area together. Я друга там, куди я лечу, і ми досліджуємо територію, поки що вам так перекладаю, досліджуємо територію разом. На цьому моменті, я думаю, що ви вже починаєте звертати увагу на всі часи, все, що у нас є в реченні, абсолютно, дочитуєте його разом зі мною до кінця.
І розумієте, що від вас хочуть. Тому подивимося на варіанти. Ми маємо I am meeting, I met, I have met. Якщо ми кажемо, пройдемося від протилежного по всіх варіантах. Якщо ми кажемо I have met, це означає, я зустріла якогось друга чи подругу там, і ми маємо час з минулого по сьогодні. І до сих пір я знайома з тою подругою. Трошки нам не підходить, тому що зараз ми говорили, щойно ми говорили про те, що я оплатила квитки, окей, у мене є результат з минулого по сьогодні. Е, зараз мені треба лише спакуватися, і далі я говорю, що я зустріла друга там, тобто в мене є результат. Але ж ми flying next month, наступного місяця. Тобто трошки по часу виходить дивно. Типу ми полетимо наступного місяця, але я вже зустріла того друга. Не дуже підходить. Окрім того, ми говоримо про весь текст, адже весь текст має бути як один суцільний текст зв'язний. Але й про це речення ми бачимо, тут ми, ми маємо we are exploring, ми будемо пізнавати, гуляти тою територією разом. Тобто, вже вам проговорилось, що це в нас майбутнє, ми будемо, не зараз ми тривало в цей момент, не теперішній тривалий час. Тобто не підходить. Якщо ми подивимося на варіант met, це минулий час, він нам теж не підходить, адже у нас весь текст в теперішніх часах, не просто тому, що я його підібрала, бо ми аналізуємо теперішні часи, а ще й тому, що в жодному з цих речень майже ніде ми не говорили про те, що я щось в минулому зробила. Ми говоримо або про результат, який впливає на теперішній час, наприклад, куплені квитки, чи там е, заброньовані, куплені заброньовані квитки, або найбільш вражаючий, один з найбільш вражаючих краєвидів за все моє життя, тобто це результат. Або ми говорили про плани в майбутнє. Тобто ми тут так само маємо план в майбутнє. Я зустрічаюся з одним другом чи однією подругою там, куди я полечу, і ми будемо досліджувати разом ту територію, area. Окей.